В ефірі новини четверга дев'ятнадцятого вересня, і сьогодні у випуску ви побачите, як у Шостці працює хаб для евакуйованих з прикордоння. дев'ятнадцятого вересня Середино-Будська громада була під щільним ворожим вогнем. Історія мами есбудського поліцейського Максима Бордачова. У Шостці вже більше тижня працює хаб для евакуйованих із прикордоння осіб. Для чого його створили, яку саме допомогу там надають та як усе це виглядає, дивіться у наступному сюжеті.
У Шостці з дев'ятого вересня розпочав роботу хаб для евакуйованих осіб, які згідно з рішенням Ради оборони Сумської області від п'ятого вересня через погіршення безпекової ситуації мають покинути населені пункти Шосткинського району, а саме Глухів, Свесу та Есмань. Аби допомогти вимушеним переселенцям, у районному центрі створили так званий хаб. Працює він у приміщенні Центру естетичного виховання. Наша знімальна група побувала у новоствореній інстанції. Як розповіла нам начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради Антоніна Найметенко, хаб працює у режимі надання консультативної допомоги. А саме тут можуть набрати групу людей та за необхідності безкоштовно привезти їх у тимчасове місце перебування. А це село Клишки Шосткинської громади. Також тут людям з Глухова, Свеси та Есмані допоможуть за потреби оформити евакуаційну довідку. Окрім цього, у цій самій будівлі облаштовано дві кімнати для короткотривалого перебування людей. Тут встановлено чотирнадцять ліжок з постільною білизною, є електрочайник, іграшки для дітей, книжки та печиво. Знаходитися тут евакуйовані особи зможуть тільки до п'ятої години вечора. Як зазначив міський голова Микола Нога, завдання зараз не приймати людей на постійне проживання, а скеровувати їх далі.
Це не значить, що переселенці ми приймаємо і тут всіх залишаємо. Такої можливості в нас немає, у нас територія теж. Це не значить, що переселенці ми приймаємо і тут всіх залишаємо. Такої можливості в нас немає, у нас територія теж складна, підвержена різним ризикам і таке інше. Але наша задача сьогодні їх прийняти і відправити далі. Прийняти, щоб людина зрозуміла, що є держава, що її, її хтось допоможе, за ручку візьме, дитинку підтримає. В поїзд посадить. Вчора в нашому поїзді вже значно більше було переселенців, які поїхали до столиці.
Офіційно у хабі працюють із восьмої ранку до сімнадцятої вечора, крім суботи та неділі. Однак за час нашого перебування у хабі ми не зустріли жодного евакуйованого. Ймовірно, люди ще не знають про існування цієї інстанції. Щоб звернутися за допомогою сюди, у евакуйованих осіб мають бути з собою певні документи – паспорт, ідентифікаційний код, документи на дітей, за наявності довідка внутрішньо переміщеної особи або ж евакуаційна довідка.
За словами Антоніни Найметенко, від початку роботи хабу у Шостці сюди звернулися близько тридцяти осіб. А загалом через створений пункт тимчасового проживання у Клишках вже пройшло приблизно чотириста евакуйованих мешканців прикордоння. Нагадаємо, у п'ятницю, суботу та неділю із Шосткинського вокзалу курсує потяг, у якому є причепний безкоштовний вагон до Києва для евакуйованих осіб.
Приблизно о другій годині ночі росіяни вдарили по Кам'янці Середино-Будської громади зі ствольного виду озброєння. Було чотири вибухи. О другій росіяни атакували село орієнтовно о шостій ранку. Про це кореспонденту «На межі» повідомив староста села Микола Вінник. За його словами, внаслідок нічного та ранкового обстрілів села Кам'янки пошкоджено будинки та господарчі споруди. Вибито вікна. На щастя, люди не постраждали. Вже вдень, орієнтовно об одинадцятій годині ранку, росіяни атакували медичний заклад у місті Середина Буда. Про це повідомляє прокуратура Сумської області. У той час, коли місцеві жителі допомагали медикам тушити пожежу, окупанти вдарили безпілотником по тій місцевості. Унаслідок повторного обстрілу поранено п'ятдесятиоднорічного та тридцятичотирирічного цивільних чоловіків. Йдеться в повідомленні. Тетяна Михайлівна Бордачова – мама серединобудського дільничого офіцера поліції Максима Бордачова. Зараз жінка проживає у селі Ковтунове, але часто навідується додому. Як вона облаштувалася на новому місці та як зараз обстановка у її рідній Ізбуді, вона розповіла нашим кореспондентам.
Тетяна Михайлівна, мама серединобудського дільничного Максима Бордачова, тепер живе у селі Ковтунове за десять кілометрів від Шостки. Жінка переїхала з небезпечного міста на прикордонні до більш тихої місцини. Говорить, здебільшого ініціатором переїзду був саме син.
Я приехала, мне дали здесь квартиру однокомнатную, я приехала с двумя котами. У меня сын это, в Эсбуде остался, он у меня участковый, там капитан полиции, дочка со мной здесь. Я здесь живу, здесь затишно, спокойно. Вот. Соседи у меня нормальные, добрые, и я отношусь ко всем по-доброму.
Аби забезпечити себе необхідною городиною та й відволіктися від поганих думок, Тетяна Михайлівна обробляє невеличку присадибну ділянку, яку їй виділили у селі.
Дали нам огороды, землю, чтобы мы сажали, дали хозяйственный инвентарь. Там и тачка, и лопаты, и лейка, и ведра, и семена нам дали столько много, и удобрения для семян. Вот. Мне помогли привезти сюда два ведра картошки, а два ведра мне дали люди. Вот знаете, и от доброго сердца, от добрых рук. И картошка у меня выросла отличная.
Потому что добрые люди от доброго сердца, от чистой души дают. Ну, я взяла все, всего две сотки. Сотку посадила картошкой, на второй сотке я посадила и кукурузу, и арбузики, и дыньки, и огурчики, и помидорчики, морковка. И редьку посадила его попозже, и капуста. Все у меня там вместилось, и все растет. Потому что, ну, вот здесь атмосфера добрая, люди добрые, с добрых рук оно дадено. Утром выйду в огород, поливаю, что-то там гребуся. И мне легче делается, вот как прогулка, а это не работа, это у меня отдых, огородик мой.
У Середині Буді, як і в багатьох інших жителів прикордоння, у пані Тетяни залишилося усе.
У меня там остался мой дом. Правда, в мой дом попал снаряд. Вот. Перед этим, так как я зимовала здесь, то у меня там сначала зимой замерзли трубы, а весной они разморозились, и у меня двадцать восемь кубов воды влилось в дом. В общем, все у меня там мокрое, сырое, гниет.
Жінка дуже сумує за рідним домом, тому досить часто, попри небезпеку, все ж таки навідується до Середини Буди. На жаль, за час її відсутності оселя постраждала внаслідок дій агресора.
Последний раз я там была месяц на- назад. Я решила поехать выкопать чеснок. Ну, я посадила там его осень. Ну, мы женщины, <laughs> посадили, надо ж выкопать. Там огород, там травы выше меня ростом. Сын мне говорит: мам, ты, говорит, это самое, постарайся от дома на пару метров очистить траву. Но я еще, у меня ж снаряд попал в крышу, где новая постройка, вот от, возле дома я построила, попал в крышу, разбил весь шифер здесь. И осколки полетели на всю крышу. Так я вот это лазила по крыше, дырки заклеивала. Ну, не, не все, потому что погодные условия. Ну, уже дом к жилью, сказал мой сын, не годится. Вот так. Мам, говорит, пока здесь, говорит, живи, а там, говорит, видно будет.
Жінка із Середини Буди призвичаюється до життя в нових умовах, адже все своє життя вона прожила у власному будинку.
Село не, небольшое, но компактное. Двухэтажки стоят, квартиры и огороды есть. Люди здесь очень добрые, добрые люди. Вот. Они сочувствующие, понимающие. Нина Ивановна к нам вообще отнеслась так отлично. Такое, такая добрая людина, такое у нее большое сердце. Я вот благодарна ей, она столько о нас волнуется и помогала и документы оформлять, и допомогу нам гуманитарную давала. Там стреляют каждый день.
Додому дуже хочеться, говорить пані Тетяна, але поки там у Середині Буді небезпечно, краще побути тут, у більш тихому місці.
Там я вот это ездила на шесть дней последний раз. Света нету, воды нет. Там стреляют каждый день. Там я вот это ездила на шесть дней последний раз. Света нету, воды нету, связи нету. Дочка уже звонит из Глухова, с трудом дозвонилась, говорит: мам, ты пропала, говорит, куда-то. Где ты? Я говорила, что поеду в Избуду.
Там страшно, там вообще, там стреляют и день, и ночь. Вот это сын на работу пошел, вызвали, невестка в скорой помощи работает. Во. Мам, говорит, ты встанешь в четыре утра, чтобы набрать воды, говорит, воду дадут. Не, ну что, в четыре часа я встала, час бегала, воду набирала, а что ж делать? Надо ж, чтобы вода хоть бы была.
Як і всі, хто був вимушений покинути рідні домівки, Тетяна Михайлівна мріє про скоріше повернення додому та відбудову рідної будівлі. А поки плани на найближче майбутнє – чекати перемоги.
Я живу на Севской улице, следующая у нас улица Зерновская и граница. У нас там чаще обстрел, потому что мы приграничная улица у нас идет. Там вот эта Зерновская, она уже вся почти повыбитая. Наша, ну, тоже вот такая вот. Сын сказал, пока, говорит, живи, ты, говорит, в этом доме жить уже, говорит, не будешь. Он, говорит, уже к жилью не пригоден. Столько, если его ремонтировать, то, говорит, это столько денег уйдет, что будем, говорит, глядеть по окончанию войны.
Між звуків сирен і вибухів у Глухові продовжує звучати музика та розвиватися мистецтво. У міській публічній бібліотеці відкрили виставку картин юної художниці Марії Ішутіної «Кольорові ритми осені». А подивитися їх можна під акомпанемент глухівського піаніста Володимира Боброва. На фоні осінніх пейзажів звучить прелюдія до мажор Йоганна Баха.
Це всі головні новини регіону станом на дев'ятнадцяту годину. Нагадаю, ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.